Чи може простий монах, що все життя провів у молитві біля чудотворної ікони, знати точну дату повернення Криму? Чи може людина, яка 30 років мовчала, заговорити саме тоді, коли частина пророцтва вже почала збуватися? Друзі, те, що я вам зараз розповім, змінило моє життя назавжди. Це не просто історія про передбачення, це свідчення про дива, які вже відбуваються прямо зараз, у листопаді 2025 року. Мене звати Михайло, я з Тернопільщини. Усе життя був звичайним водієм маршрутки. Возив людей з села до Почаївської лаври. Бачив тисячі паломників, чув сотні історій про чудеса, але сам завжди залишався осторонь. Не те, щоб не вірив, просто думав: це для інших, не для мене. Аж поки в березні 2025 року не зустрів старця Серафима. Той день я пам'ятаю до найменших деталей. Був ранній ранок, ще темно, коли я приїхав до лаври першим рейсом. Стояв густий туман, такий щільний, що за 2 метри нічого не видно було. Чекав на паломників біля воріт, коли побачив постать у чорній рясі. Старець ішов повільно, спираючись на палицю, але в його ході була якась особлива впевненість, ніби він точно знав, куди йде. Обличчя його світилося якимось внутрішнім світлом, хоча сонця ще не було. Він підійшов прямо до мене і сказав: «Михайле, нарешті, я чекав на тебе 30 років, час настав, і ти маєш почути те, що вже почалося». Я здригнувся. Звідки він знає моє ім'я? За 20 років роботи тут я знав майже всіх монахів, але цього ніколи не бачив. Старець усміхнувся, і в тій усмішці була така глибина, ніби він знав усі мої думки. Я отець Серафим. Живу в печері під лаврою, де колись молився преподобний Іов. 30 років не виходив. Але цієї ночі Богородиця сказала: «Йди, знайди Михайла, розкажи йому, бо перша частина вже збулася, і люди мають знати про другу». «Яка перша частина?» – запитав я, відчуваючи, як серце починає битися частіше. «Ходімо», – сказав він і повів мене стежкою, якої я ніколи раніше не помічав, хоча їздив тут щодня. Ми спускалися вниз, до печер. З кожним кроком повітря ставало густішим, насиченим запахом воску і ладану. Стіни були вологі від підземних джерел, але від них йшло дивне тепло, ніби сама земля дихала. Нарешті ми зайшли в маленьку келію. Там горіла лише одна свічка, але її світла вистачало, щоб побачити все. На стіні висіла стара ікона Богородиці, почорніла від часу, але очі на ній були живі, здавалося, дивляться прямо в душу. Під іконою вузька лавка, стіл з старовинною Біблією і більше нічого. Старець сів, жестом запросив мене сісти поруч. Помовчав хвилину, ніби збираючись з думками, а потім заговорив голосом, який ніби йшов не від нього, а з самих стін печери. У 1995 році, в ніч на Покрову, я молився тут і побачив перше видіння. Богородиця стояла над Кримом, тримала в руках великий омофор. Але він був не білий, як зазвичай, а червоний від крові, і вона плакала. Сльози падали на землю, і де падали, там виростали білі хрести, тисячі хрестів по всьому півострову.
Старець подивився на мене, його блакитні очі були як два озера. Вона сказала мені тоді: «Серафиме, запам'ятай, що бачиш. Через 20 років ця земля буде відірвана, як дитина від матері, але я покрию її своїм омофором. Кожна сльоза стане молитвою, кожна молитва силою для визволення. Запам'ятай дати, бо вони важливі». Я слухав, затамувавши подих. Свічка горіла рівно, без коливань, хоча я відчував протяг. Потім видіння змінилося, продовжив старець. Я побачив календар, сторінки перегорталися самі, рік за роком. І зупинилися на 2014, я побачив, як Крим відривають від України. Потім знову перегортання, і зупинка на 2022 – Велика війна. І третя зупинка – 2025 рік. Але 2025 вже йде, вигукнув я. Старець кивнув. Саме так. І перше вже збулося. Пам'ятаєш серпень? Я здригнувся. Звичайно, пам'ятав. 15 серпня цього року сталася подія, яку всі обговорювали, але ніхто не міг пояснити. Над Кримським мостом з'явилася дивна хмара, вогненна, яскрава. Сотні людей бачили в ній різне: хтось Богородицю, хтось ангела, хтось просто незвичайне світло. Відео облетіло весь інтернет. Окупанти казали, що то природне явище, але того ж дня почалася масова втеча цивільних росіян з Криму. Це був перший знак з трьох, сказав старець. 8 серпня, як мені було показано, на військовому кораблі в Севастополі сам собою згорів російський прапор. Без вибуху, без підпалу. 15-го – хмара над мостом, а 1 вересня – дівчинка в Сімферополі, перебив я. Вся Україна бачила те відео. Першокласниця на шкільній лінійці раптом почала співати гімн України. Вчителі не могли її зупинити, ніби заціпеніли, а інші діти почали підспівувати. Старець усміхнувся. Ти бачиш, все йде, як було показано, але це лише початок, головне попереду. Він встав, підійшов до ікони, перехрестився. У видінні мені показали три етапи визволення. Перший – духовне пробудження, і воно вже почалося. Ти ж бачиш, скільки людей повернулося до віри за ці роки війни, скільки церков відкрилося, скільки чудес сталося. Я кивнув. Справді, навіть у моєму маленькому селі за останній рік охрестилося більше людей, ніж за попередні 10 років. Другий етап, продовжив старець, почнеться на Різдво 2026 року, Західне Різдво, 25 грудня. Я бачив у видінні, як того дня по всьому Криму одночасно задзвонять церковні дзвони. Самі, без дзвонарів, о 3 ранку. Це буде такий гул, що почують навіть у Москві. І після цього почнеться масовий відхід окупаційних військ. Не через наказ, через страх. Страх Божий. А третій етап? Запитав я.
Старець повернувся до мене. В очах його була радість і сум одночасно. Великдень 2026 року, 19 квітня. Це буде день повного визволення Криму, але не через бої. Я бачив, як українські війська входять у Крим, а назустріч їм виходять люди з хлібом-сіллю. Росіяни вже втекли, залишилися тільки ті, хто чекав цього дня. Він сів назад, втомлено зітхнув. Але найдивовижніше станеться потім. На Трійцю, 7 червня 2026 року, над усім Кримом з'явиться знамення, сонце буде в зеніті, і навколо нього райдуга, повне коло, а в центрі – хрест із променів. Це триватиме 7 хвилин. Всі, хто побачить, впадуть на коліна. Свічка раптом спалахнула яскравіше, освітивши фрески на стінах. Я побачив зображення ангелів з мечами, що стоять навколо Почаївської лаври. «Отче, а що зараз у листопаді, що має статися?» – запитав я. Старець задумався. 21 листопада на Михайла, твого небесного покровителя, станеться подія, яка змінить хід війни. Не на фронті і в Кремлі. Хтось з найближчого оточення диктатора скаже «ні» публічно, і це буде початок кінця режиму. Я слухав, намагаючись запам'ятати кожне слово. Старець продовжував. Грудень буде важкий, останні конвульсії звіра, що вмирає. Але на Миколая, 19 грудня, станеться диво. У всіх українських церквах одночасно замироточать ікони, навіть у тих храмах, що під окупацією. Це буде знак «Небо з нами». Він розповідав далі, і я бачив перед очима картини майбутнього, ніби дивився фільм. Січень 2026 року принесе великі зміни в світі. Я бачив, як лідери великих держав збираються на терміновий саміт, не плановий, екстрений. Щось станеться з світовою економікою, що змусить їх думати не про війни, а про виживання. І тоді Україна запропонує план миру, який всі приймуть. А Донбас? Інші окуповані території? Запитав я. Все повернеться, впевнено сказав старець. Але не одразу. Крим перший, бо це духовна брама. Там почалося хрещення Русі, там почнеться духовне відродження. Потім Маріуполь до кінця 2026 року. Місто-мученик стане містом Феніксом, а на Великдень 2027 року – повне визволення всіх земель. Старець встав, підійшов до стіни, провів рукою по камінню. Ці печери пам'ятають молитви століть. Тут молилися під час татарської навали, під час польського панування, під час радянських гонінь. І всі ці молитви не зникли, вони накопичилися, як вода в підземному джерелі. І зараз час їм вирватися назовні. Він повернувся до мене. Знаєш, чому я розповідаю це саме тобі? Бо ти – місток між простими людьми і святинею. 20 років возиш паломників, чув їхні історії, бачив їхні сльози. Твоє серце готове не лише почути, а й передати іншим.
Але мені ж ніхто не повірить, сказав я. А й не треба, щоб усі повірили, усміхнувся старець. Достатньо, щоб почули. А коли почнуть збуватися наступні знаки, згадають. Ось дивися, я покажу тобі те, що вже почалося, але люди ще не помітили. Він дістав з-під ряси маленький зошит, пожовклий від часу. Тут я записував всі видіння 30 років. І ось що вже збулося в 2025 році, крім тих трьох серпневих знаків. Він почав читати. Травень – масова поява дельфінів у Чорному морі. Було? Було. Тисячі дельфінів оточили Крим на 3 дні. Вчені досі не можуть пояснити. Я кивнув, пригадуючи новини. Липень – світіння над Ай-Петрі. 7 ночей поспіль природний хрест із світла. Було? Було. Казали, рідкісне атмосферне явище, але такого ніколи раніше не бачили. Вересень – масове повернення птахів у Крим. Лелеки, які десятиліттями не гніздилися там, раптом повернулися тисячами. Було? Було. Жовтень – джерела в Криму почали міняти смак. Солона вода стає прісною. Це теж було, просто не афішують. Я слухав приголомшений. Все це справді було в новинах, але ніхто не зв'язував ці події між собою. А що буде далі, крім того, що ви вже сказали? Запитав я. Старець закрив зошит. У грудні, перед Різдвом, над Києвом з'явиться зоря. Не комета, не супутник, справжня зоря. Яскрава, як Віфлеємська. Вона світитиме 7 діб і зникне на святвечір. Це буде знак народження нової України. У лютому 2026 року Чорне море біля Криму на 3 дні стане спокійним, як дзеркало. Навіть якщо навколо будуть шторми. Рибалки побачать на дні затонулі храми, ті, що пішли під воду століття тому. Вони наче підніматимуться, наближатимуться до поверхні. А на початку березня 26-го року, перед Великим постом, у Херсонесі, де хрестився князь Володимир, заб'є джерело, святе джерело з цілющою водою. Люди почнуть приїжджати навіть через окупацію, і окупанти не зможуть це зупинити. У кожного, хто спробує перешкодити паломникам, відніматимуться ноги. Старець помовчав, потім додав: але найголовніше знамення буде не зовнішнє, а внутрішнє. Люди почнуть масово бачити однакові сни про білого голуба, що летить над Кримом і несе в дзьобі не гілку оливи, а жовто-блакитний прапор. Це почнеться у квітні 2026 року перед Великоднем. Отче, а ворог? Що буде з Росією? Запитав я. Обличчя старця стало серйозним. Я бачив розпад. Не одразу, поступово. Спочатку Крим, потім Кавказ, потім Сибір. До 2030 року від їхньої імперії залишиться тільки Московія. Але це вже інша історія. Наша справа мелась молитися не за їхню погибель, а за своє відродження. Він розповів мені й про економічне диво. Після визволення Криму почнеться небувалий економічний підйом.
Але не через гроші ззовні. Земля віддасть те, що ховала. У Криму знайдуть поклади, про які ніхто не знав. Не нафта чи газ, щось нове, що змінить енергетику світу. І це відкриття зроблять українські вчені. А наші люди в Криму, ті, що залишилися? Запитав я, думаючи про знайомих. Вони герої, хоча про них не говорять, сказав старець. Я бачив, як вони зберігали українські прапори, закопані в садах, як вчили дітей української мови потайки, як молилися за визволення щоночі. Їхні молитви – це той невидимий фронт, який тримав Крим українським духовно всі ці роки. Старець розповів мені про відродження Севастополя. Місто стане духовною столицею Чорномор'я. Там побудують собор примирення. Не для того, щоб забути минуле, а щоб не повторити його. І перша служба в ньому буде за всіх загиблих, з обох боків. Бо мертві вже не вороги. У 2027 році в Ялті відбудеться конференція, яка перепише історію. Не та Ялта, що ділила світ, а та, що об'єднає його. Україна запропонує новий світовий порядок. Не на силі, а на справедливості. І всі погодяться, бо побачать, старий світ вмирає. Раптом десь далеко пролунав дзвін. Старець прислухався. Це знак, наша розмова має завершуватися. Але я мушу сказати тобі найголовніше. Він взяв мене за руки, його долоні були теплі і сухі. Все, що я розповів, не фатум, це можливість. Вона станеться, якщо люди повірять і діятимуть. Кожна молитва наближає перемогу, кожна добра справа будує майбутнє, кожне прощення лікує рани війни. Що я маю робити? Запитав я. Розкажи людям. Не всі повірять одразу, але коли 21 листопада станеться те, про що я сказав, згадають. Коли на Миколая замироточать ікони, повірять. А коли над Києвом засяє зоря, вже ніхто не сумніватиметься. Ми вийшли з келії. Дорога назад здалася набагато коротшою. Коли ми опинилися біля воріт лаври, туман вже розсіявся. Сонце освітлювало золоті куполи. «Отче, я побачу вас знову?» – запитав я. На Великдень 2026 року, коли наші війська увійдуть у Крим, я буду там. Шукай мене в натовпі біля Херсонеського собору. Я буду плакати від радості, а потім зникну назавжди, бо моя місія буде виконана. І він пішов, розчинився в потоці паломників. Я стояв і дивився йому вслід, поки чорна ряса не зникла за поворотом. З того березневого дня минуло 8 місяців. Все, що старець казав про серпень, збулося. Все, що казав про вересень і жовтень, теж. Тепер листопад. Чекаю 21 числа, дня мого ангела. Що станеться в Кремлі? Хто скаже ні? Побачимо. Але я вже не сумніваюся. Занадто багато збіглося, щоб бути випадковістю. І знаєте що? Я справді почав готувати свою маршрутку до далекої дороги. Бо вірю, на Великдень 2026 року повезу перших паломників у вільний Крим.
Розповідаю це вам не для сенсації. Просто відчуваю, люди мають знати. Особливо зараз, у листопаді 2025-го, коли так важко, коли втома від війни огортає серця. Знати, що кінець близько, що світло вже пробивається крізь темряву. Якщо ви з Криму і дивитеся це, тримайтеся, залишилося недовго. Якщо ви воїн, знайте, ваша жертва не даремна. Якщо ви втратили рідних, їхня смерть не буде забута. Нова Україна народжується в муках, але вона народиться і буде прекрасною. Друзі, поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай почують, що перемога не за горами, вона вже йде, крок за кроком, знак за знаком, диво за дивом. Підписуйтесь на канал, я буду розповідати про кожен знак, що збувається, про кожне підтвердження пророцтва старця Серафима. 21 листопада буде першою великою перевіркою. Якщо в Кремлі станеться те, про що казав старець, значить, все решта теж збудеться. Великдень 2026 року стане найсвітлішим днем в історії України. Слава Україні! Слава тим, хто вірить! Слава тим, хто бореться! І вічна пам'ять тим, хто поліг за волю. До зустрічі у вільному Криму. Вірю, знаю, чекаю.